Всім привіт! Сьогодні в випуску Костюк визвав до «Динамо» половину молодіжного складу. Проспер Оба більше не зіграє за ел ен зе. Забарний отримав оцінку за матч проти Атлетіка в Лізі чемпіонів. «Динамо» отримало солідне підсилення перед матчем Ліги конференцій проти Фіорентини. Виконуючий обов'язків старшого тренера «Динамо» Ю дев'ятнадцять Павло Чередніченко розповів про плани команди на зимову паузу в Національній лізі Ю дев'ятнадцять. У своєму останньому офіційному матчі двадцять п'ятого року, у матчі відповіді третього раунду шляху Ліги чемпіонів юнацької ліги УЄФА, молоді динамівці, які раніше перемогли в першій грі, здобули путівку до однієї шістнадцятої фіналу турніру. Тим часом Національна ліга Ю дев'ятнадцять поновить сезон уже наступного року. Як зазначив Чередніченко, частина футболістів доєднається до головної команди «Динамо», тоді як інші підуть у відпустку. Після цього вони готуватимуться до другої половини сезону за індивідуальними програмами перед початком зимових зборів. По приїзду до Києва з Шотландії частина гравців повернеться в першу команду під керівництвом Ігоря Володимировича Костюка, а в інших гравців буде відпустка та запланована тренувальна програма для індивідуальної підготовки до зборів. Хлопці отримають індивідуальні програми та інформацію щодо дати першого медогляду в наступному році, цитує Чередніченка прес-служба «Динамо». Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Нападник ел ен зе Проспер Оба пропустить останній матч двадцять п'ятого року проти Зорі, інформує ТаТоТаке. Його відсутність не пов'язана зі станом здоров'я. За даними джерела, сьогодні ка де ка УАФ оголосить рішення щодо епізоду в поєдинку одинадцятого туру у пе ел проти Карпат, у якому Оба продемонстрував лайнсмену непристойний жест. Очікується, що нігерієць отримає щонайменше один матч дискваліфікації за неспортивну поведінку. Окрім цього, комітет розгляне епізод із вилученням Руслана Ротаня у зустрічі «Рух Полісся». Нагадуємо, раніше повідомлялося, що «Шахтар» досяг домовленості щодо трансферу Проспера Оба цієї зими. Орієнтовна сума переходу близько чотирьох з половиною мільйона євро. У поточному сезоні двадцятидвохрічний форвард провів за ел ен зе п'ятнадцять матчів, в яких відзначився вісьма голами та одною гольовою передачею. десятого грудня Пе Ес Же на виїзді зіграв нічию з іспанським Атлетіко у матчі шостого туру Ліги чемпіонів нуль нуль. Український захисник парижан Ілля Забарний з'явився на полі на старті другого тайму та провів на полі сорок п'ять хвилин. Авторитетне французьке видання L'Equipe поставило центрбеку оцінку п'ять балів, підкресливши, у період, коли Пе Ес Же контролював гру, на нього майже не було навантаження, але згодом він діяв впевнено. Водночас Забарному не завжди вдавалося виходити з-під високого пресингу басків під час вибивання м'яча.
Зазначимо, що після шести турів П С Ж йде на третьому місці в групі Ліги чемпіонів, маючи в своєму активі тринадцять очок. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Виконувач обов'язки головного тренера київського «Динамо» Ігор Костюк розповів про кадрову ситуацію в команді напередодні матчу п'ятого туру Ліги конференцій, який відбудеться одинадцятого грудня. Білосині на виїзді зіграють проти італійської «Фіорентини». Українській команді не допоможуть капітан і півзахисник Віталій Буяльський, а також захисник Денис Попов. Проте в стрій повернувся один з лідерів Андрій Ярмоленко. На які гравців ви не розраховуєте через травми, а які навпаки повернулися до строю. Насамперед хочу привітати всю футбольну спільноту зі свята Міжнародного дня футболу. Це перше. Стосовно травмованих, напевно, ви слідкували за нашою командою. З нами не буде Дениса Попова та нашого капітана Віталія Буяльського. Але повернулися до загальної групи один з лідерів Андрій Ярмоленко та Крістіан Біловар, розповів Костюк. У поточному сезоні Андрій Ярмоленко відіграв сімнадцять поєдинків і відзначився трьома забитими м'ячами. Через травму досвідчений вінгер пропустив чотири останні зустрічі, в яких білосині зазнали трьох поразок. Шахтар проявляє інтерес до опорного півзахисника словацького Тренчина Адама Якубу, повідомляє Спортсбум. За двадцятирічним нігерійцем також стежать англійські клуби Вотфорд та Лестер. Скаути обох команд були присутні на кількох матчах Тренчина і залишилися вражені грою Якубу. Крім того, молодого хавбека має у своєму шорт-листі й бельгійський Гент. Адам приєднався до словацького клубу влітку двадцять четвертого року, перейшовши з чемпіонату Нігерії. У нинішньому сезоні він зіграв дев'ятнадцять поєдинків за Тренчин, але результативними діями поки не відзначився. За оцінкою порталу Transfermarkt, вартість Якубу становить двісті тисяч євро. Перед відкриттям зимового трансферного вікна в Португалії знову активізувалися чутки про інтерес різних клубів до двох футболістів Бенфіки – голкіпера Анатолія Трубіна та центрального захисника Антоніо Сілви. Як повідомляють місцеві медіа, лісабонці готові розглянути продаж обох гравців, але лише за серйозні суми. Водночас у клубі впевнені, що мають гідних замінників. Очікують, що місце Трубіна та Сілви у стартовому складі можуть зайняти талановитий воротар Самуель Суареш та дев'ятнадцятирічний захисник Гонсалу Олівейра. Повідомляється, що Бенфіка планує виручити за трансфери цих двох футболістів щонайменше дев'яносто мільйонів євро. Нагадуємо, у поточному сезоні Трубін провів двадцять п'ять матчів у всіх турнірах, пропустив двадцять один м'яч і з тринадцяти поєдинках зберіг ворота сухими.
Стало відомо, чому «Динамо» так і не уклало контракти з Давідом Беттоні, колишнім асистентом Зінедіна Зідана, який приїздив на базу киян і проводив перемовини з клубом. Як розповів відомий український журналіст Віктор Вацко, Беттоні поставив жорстку вимогу. Він хотів, щоб клуб одразу придбав сім нових футболістів. Такий запит, очевидно, не влаштував керівництво «Динамо», тому кандидатуру французького фахівця було відхилено. Нагадуємо, після звільнення Олександра Шовковського виконувати обов'язки головного тренера команди тимчасово призначили Ігоря Костюка. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.